Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання дорожніх знаків. Другою буде завдання з дуже важливої і, можна сказати, болючої теми «Зупинка та стоянка». І останньою буде задачка з теми регулювання дорожнього руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля може виконати розворот у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1 лише водій жовтого, 2 лише водій білого, 3 обидва можуть та 4 обидва не можуть виконати розворот. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Водії обох мають намір виконати розворот, і обидва вони увімкнули відповідні ліві показчики повороту для цього. Насправді ця задачка є дуже і дуже простою. Наше перехрестя є нерегульованим, але на ньому встановлені дорожні знаки, котрі допоможуть нам вирішити наше питання. Відразу відкидаємо знак 2-3 головна дорога, який конкретно в нашому завданні нічим допомогти не може. Зображена дорога має по дві смуги для руху в кожному напрямку і згідно зі знаком 5-16 напрямки руху по смугах, водієві жовтого автомобіля з його смуги дозволяється поворот ліворуч. Але тут варто відразу ж додати, що цей знак не забороняє виконати також і розворот. Власне, як і водієві білого автомобіля, з його смуги дозволяється продовжити рух прямо та ліворуч. Але знак, що дозволяє поворот ліворуч з крайньої лівої смуги, дозволяє і розворот лише з цієї смуги. Простіше кажучи, розвертатися потрібно лише з крайньої лівої смуги. Тобто водієві білого автомобіля зображений розворот точно забороняється. Водієві жовтого, як ми з'ясували, знак напрямки руху по смугах дозволяє як поворот ліворуч, так і розворот. Але як же бути зі знаком на жовтому фоні? Цей знак встановлено на жовтому фоні, тому що він є тимчасовим, і згідно з пунктом 8.2 дорожнього руху, він має перевагу перед постійними знаками.
Цим знаком є 3.23 поворот ліворуч заборонено. І він забороняє виконати поворот обом водіям у зазначеному напрямку ліворуч. Але що важливо, знак поворот ліворуч заборонено не забороняє розворот. А отже, власне, нічого не забороняє водієві жовтого автомобіля розвернутися. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушив правила, виконавши зупинку? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій білого автомобіля, 2. Білого та жовтого, 3. Жовтого та червоного, 4. Лише жовтого, 5. Лише червоного та 6. Усі порушили правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Усі вони стоять, оскільки водії здійснили зупинку. І тут ми відразу відзначаємо, хто і де зупинився. Водій білого авто на мосту, водій жовтого під цим самим мостом, а водій червоного вже далі за мостом. Знову ж таки, ця задачка, як і попередня, є надзвичайно простою, і я думаю, що майже для всіх очевидно, що на мосту зупинка забороняється. Але, можливо, не всі знали, що зупинятися забороняється так само і під мостом. Про це говориться у пункті 15.9 правил дорожнього руху. Виходить, що правила порушив не тільки водій білого автомобіля, а й водій жовтого, який вирішив чомусь зупинитися під мостом. Водій червоного прийняв правильне рішення, проїхавши далі і зупинившися вже за мостом. І він є єдиним, хто не порушив правила у зображеній ситуації. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Хто може продовжити рух при цьому сигналі регулювальника? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1 лише водій вантажівки, 2 водій вантажівки та велосипедист, 3 лише водій трамвая, 4 водій трамвая та велосипедист, 5 – водій вантажівки та трамвая та 6 – жоден з зображених учасників дорожнього руху. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Велосипедист та трамвай проїжджають прямо, а вантажівка повертає ліворуч. Перехрестя наше не обладнане світлофорами, але тим не менш воно є регульованим, оскільки порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника. І так, я розумію, що зараз регулювальника на дорозі можна зустріти не те щоби часто, але до зустрічі з ним краще все ж бути готовим. Та і питання в екзаменаційних білетах з регулювальником ніхто не відміняв. Так от, наразі він стоїть з витягнутою вперед правою рукою. Що ж означає його сигнал? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту 8.8 правил дорожнього руху, де побачимо, що при зображеному сигналі зі сторони лівого боку, тобто зі сторони трамвая в цій ситуації, рух дозволяється трамваю ліворуч, а не рейковим транспортним засобам у всіх напрямках. Зі сторони грудей рух всіх транспортних засобів дозволяється лише праворуч, а зі сторони спини та правого боку взагалі рух усіх транспортних засобів забороняється. То що ж у нас виходить? Трамваю можна ліворуч, але водій їде прямо, а отже мусить чекати іншого сигналу. Водієві вантажівки дозволяється рух лише праворуч, а він хоче повернути ліворуч, а отже і він також мусить чекати іншого сигналу. Ну а велосипедистові рух забороняється взагалі в усіх напрямках. Таким чином, рух у цій ситуації забороняється усім транспортним засобам. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 6. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що, за правилами.